Друзі, вітаю! Хвилинка правової інформації. Я не є практикуючим юристом, але завжди відслідковую цікаві зміни в законодавстві. От сьогодні підготував для вас таку цікаву для багатьох замітку. Справа в тому, що невдовзі в Україні розлучитися за один місяць уже не вийде. Верховній Раді зареєстрували законопроект, в якому пропонують збільшити в Україні терміни прийняття рішення про розірвання шлюбу. Зміни хочуть внести до статей 106 та 109 Сімейного кодексу України. Якщо подружжя не має дітей, орган реєстрації актів цивільного стану зможе розірвати шлюб лише після спливу 3 місяців від дня подання заяви. Зараз це один місяць. Якщо у подружжя є діти, лише суд зможе розірвати такий шлюб і не раніше 6 місяців з дня подання заяви. Це не стосується випадків, якщо було офіційно зафіксовано насильство з боку одного члена шлюбної пари. В такому разі шлюб можуть розірвати за один місяць. Автори законопроекту вважають, що в такому разі кількість розлучень зменшиться, адже начебто часто заяви про розлучення подають пари на емоціях, і з часом ці емоції стихають. І тому законодавець хоче дати подружжям більше часу, щоб вони подумали. А як ви вважаєте, чи зменшиться кількість розлучень в Україні після введення цих норм законодавства? Пишіть в коментарях.